Сумна звістка для всього Кривого Рогу. 23 червня пішла з життя Валентина Іванівна Погорілова, остання визволителька нашого міста. Їй було 98. Вона пройшла пекло війни, рятувала армійців, а після ще півстоліття присвятила порятунку людей у мирному житті. Валентина Іванівна була бойовою медсестрою. В 16 років пішла на фронт після місячних курсів. Пройшла через Україну, Молдову, Югославію, Угорщину. У 1945-му отримала поранення, але не зламалася.
Валентина Івановна – це, можна сказати, людина, яка з великої букви. Вона пройшла важке життя і дуже достойне, і дуже красиве. Оставила гарний слід після себе. Принципіальна, патріотична, дуже любила країну, дуже любила своє місто. А внуки так в неї все завжди були на першому плані.
Після війни вона працювала в лікарні, а ще ділилася досвідом з молоддю. Була частою гостею в школах, бібліотеках. З кожною дитиною окрема розмова, для кожного окреме слово. У січні їй виповнилося 98. Всі, хто знав Валентину Іванівну, мріяли зустріти з нею сторіччя, але тепер лише схиляють голови у шані.
Притом она живя.
Хоча вона жила в нашому районі, але її знало все місто. Усі школи знали, куди тільки її не запрошували. Вона з задоволенням туди йшла і була серед дітей. І так до останнього. Востаннє ми бачились з нею 8 травня.
Валентина Іванівна дуже боляче пережила те, що Росія напала на Україну. Не сподівалася застати за життя ще одну війну. Світла пам'ять останній визволительці Кривого Рогу, жінці, яка врятувала сотні життів і залишила після себе більше, ніж просто спогади. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.